Угода з США підписана. Ця тема так довго робила нам нерви, і от нарешті маємо результат. Спойлер, Україна на перший погляд домоглася всього, чого хотіла. Все, що було зрадою, виключено з останньої версії, та це можна вважати великою дипломатичною перемогою. Звичайно, можуть бути ще нюанси, проте на перший погляд все виглядає досить чесно та збалансовано. Отож до конкретики. Надра залишаються у власності держави, лише Україна вирішує, що і де видобувати. Фонд створюється на рівних умовах п'ятдесят на п'ятдесят, жодна зі сторін не матиме переваги в управлінні. Жодних боргових зобов'язань перед США угода не передбачає. Державні компанії, як Укрнафта та Енергоатом, не приватизуються. Інвестиції надходитимуть лише з нових ліцензій на розробку родовищ та не стосуються існуючих. Жодних змін в стратегічному курсі. Документ відповідає Конституції та зберігає євроінтеграційний напрям. Будуть податкові пільги, доходи фонду не оподатковуватимуться ні в Україні, ні в США. Фонд інвестуватиме виключно в Україну, у видобуток, інфраструктуру та відбудову. Перші десять років прибутки не розподілятимуться, а реінвестуватимуться у розвиток країни. Мені подобається. Ми не визнали борг за минулу допомогу, як нам хотіли намалювати. Угода не заважає євроінтеграції, не стосується існуючих розробок родовищ, а тільки нових. А прибуток від угоди вкладається лише в відбудову України. Бачив вже критику, наприклад, від Європейської солідарності. Кажу, як думаю, чиста маніпуляція. Я розумію, що опозиція має критикувати, але не натягувати сову на глобус. В двох словах там критикуються зобов'язання, які виставив би будь-який інвестор, якщо вкладає в тебе гроші. Чому це вдалося? Витримка та гарна дипломатична робота. Не випадкова угода підписана на сто днів Трампа. В нього там жодної перемоги за цей час по факту. Це наш подарунок, можна сказати. Зараз почне розповідати про Art of the Deal та який він найкращий перемовник, як прожав Україну, от побачите. Хоча насправді йому це було потрібно більше, ніж нам, тому і маємо результат. Все буде добре. До завтра.